Всім привіт! Буквально на днях мене інспірували мої онуки, щоб я зняла оце відео. Тобто, щоб я донесла інформацію про оцей продукт Abricotab. Чому <laughs> вони мене до цього підвели? Та тому що цей продукт їх самий-самий любимий. Їх взагалі е, декілька любимих продуктів. Це і наш вітамін Б, Tasty B, як ми його називаємо, це і спіруліна, хлорела. Між іншим, хлорела буквально на днях дочка купила і в машині дала оцьому середньому хлопчикові Давидкові, тому що він її дуже любить. Хтось їй подзвонив, вона заговорилась, і коли повернулася, то він ще їв, і вона: "Господі, Давидку, скільки ж ти того з'їв?" Взяла банку і трішки перелякалася, там було тільки половину баночки. Вона висипала, спеціально порахувала, дзвонить мені, скаже: "Мамо, він з'їв сорок дві штуки, що буде?" Я засміялася і кажу: нічого не буде, ну максимально може швиденько піти в туалет. А нічого не було. І ви знаєте, я розумію, чого. Це одна єдина дитина в неї, яка абсолютно не їсть овочі. От зелень, він не їсть зелень. Ні огірок, ні помідор, він, ну нічого, він салати ніякі не їсть. І оця хлорела спіруліна його спасає, щоб він був в тонусі, тому що багато діток є таких, я знаю, які не люблять зелень і дорослих, тому обов'язково їжте спіруліну і хлорелу. Ну, в принципі, хлорела дуже смачна. Вона мені нагадує е, смак насіння дині. Спірулінку я не люблю, я її ковтаю, вона мені не смачна. Вони також люблять омегу, е, і не тільки цю дитячу, вони люблять і цю дорослу, ці великі капсули. Вони її просто розкусують і їдять як конфету, представляєте? Я сама на це дивлюся і я б ніколи цього не зробила. Я з дитинства пам'ятаю запах риб'ячого жиру. Ось. <laughs> Коли за мною бігали з ложкою рибячого жиру. Але їм це, скоріше всього, нагадує материнське молоко, тому що коли вони народилися, з першого місяця донечка проколювала голкою цю капсулу і капала їм на язичок перед кормлень-, кормінням, коли йшла кормити, перед кормленням. Ну, зараз не про омегу. Сьогодні я хочу розказати про цей Abricotab. Що входить в нього? Тут, в принципі, немає нічого, крім абрикос, кісточки абрикоса, які дуже здорові. І абрикос використовується сорт Шалах, який росте в сонячних районах Араратської Вірмен... долини в Вірменії.
Він і за смаком дуже корисний, смачний, і за поживними речовинами. Його плоди відомі своєю солодістю, які вони солоденькі і м'якенькі. Вони багаті на мінерали, на е, глюкозу і фруктозу. Ці продукти багаті на пектин і, звичайно, в висушених плодах, які ми вживаємо, там концентрація корисних речовин в п'ять-шість разів більша, чим ми будемо їсти абрикоску. Також є тут лактобактерії, які підвищують активність нашого е, травлення, покращують, не підвищують, а також е, зміцнює антиоксидантний захист. Всі, хто користується Abricotab, е, вони дістають такий позитивний вплив на мікрофлору кишечника, на травлення, на випорожнення. Тобто в когось може є проблеми з цим, в когось може є запори. Теж рекомендую їсти е, оці смачненькі таблеточки. Звичайно, я ніколи не перестану говорити, що потрібно випивати кількість води, це мінімум тридцять-сорок мілілітрів на кілограм нашої ваги, і це води коралової, тому що вода з коралмайном – це зовсім друга вода, чим ту, яку ми п'ємо вдома. І також Abricotab впливає і на зміцнення імунітету. Ці жувальні таблеточки, вони вигідно приймати, дав як конфетку, її не треба запивати водичкою. Ми їх можемо просто стати як конфетку або розкусувати. Коли ви попробуєте, ви самі влюбитесь. Тому замість цукорків, дорогенькі батьки, бабусі, дідусі, коли ви йдете за онуками, купіть їм Abricotab. І вони з задоволенням будуть їсти. Папайку можете купити, Tasty Bee. Це те, що діткам принесе користь. Ну, а цукорки ми самі знаємо, що цукру ми і так багато споживаємо, тому що його дуже багато у всіх продуктах. Я зараз з задоволенням, коли їду за онуками, все колись думаю, боже, що ж купити? А так візьму ці наші продукти. І вони такі щасливі. Ну, хто бачив відео, то бачили, як вони просто робляться, хто перший собі візьме. Ех, ну що ж, Дорогенькі мої. Ще хочу сказати, що ще краще, коли ми будемо пам'ятати за те, що мінімум два рази в рік, а ще краще три рази в рік проходити очистку. Я якраз зараз проходжу коловаду і всім рекомендую мінімум два рази в рік, як я вже сказала, краще три рази в рік пройти очищення організму. Для дітей ми маємо теж очистку, дитячу очистку, називається Лакс Макс, кому цікаво, пишіть, дзвоніть, я завжди у відео залишаю внизу і свій номер телефону, ви можете звернутися до мене або до людини, яка вам прислала це відео. Всім здоров'я і побачимо в слідуючому відео.